Захисники передали працівникам Рівненської АЕС бойовий прапор з фронту. Символ української незламності та патріотизму вручив генеральному директору РАЕС командир взводу сто десятої окремої механізованої бригади та подякував колективу станції за волонтерську допомогу.
Безпосередньо йде допомога, це радіостанції, останні були це Мавіки три і тепловізори. Бо Мавіки три – це у нас розходні матеріали, вони швидко виходять з ладу, так що це хоч і коштовна річ, але вони в великій кількості потрібні нам там.
Колектив РАЕС для військовослужбовця є рідним. Він працівник цеху з ремонту і технічного обслуговування реакторів енергоремонтного підрозділу.
Працював з майстром, і ми обслуговували всі чотири реактори Рівненської атомної електростанції.
У березні минулого року атомник пішов добровольцем на фронт. На цьому відео його бригада нищить ворога. Зараз близько двохсот працівників Рівненської АЕС виборюють незалежність нашої держави на передовій та служать в лавах територіальної оборони.
Колектив Рівненської атомної електростанції, він завжди допомагав Збройним силам України, незалежно від якої бригади, незалежно від військових організацій поступають звернення. Але в першу чергу ми намагаємось допомогти тим військовим частинам, де перебувають наші працівники.
Лише у січні цього року атомники зібрали понад три мільйони гривень з відрахувань у сумі трьох відсотків від зарплати на потреби Зе Ес У. Енергетики дякують усім захисникам за щоденний бій в ім'я перемоги.
В першу чергу за те, що вони героїчно захищають нашу землю, дають можливість нам мирно практично жити і виробляти електроенергію, таку важливу для України.
Разом до перемоги! Підписав український стяг атомник із позивним «Батя». Як і інші прапори з передової, він буде розміщений на центральній прохідній станції для підтримки волонтерського духу колективу. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».